Обвал школи у Василькові на Київщині, що стався на початку місяця, сколихнув усю країну. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман назвав інцидент дзвіночком для всіх та ще одним приводом, аби замислитись над питанням техногенної безпеки. Тож ініціював перевірку усіх шкіл, побудованих до 1980 року. Ми, у свою чергу, влаштували власний рейд кількома найстаршими школами Дніпра, аби з'ясувати, чи є загроза для маленьких жителів міста.
127 шкіл Дніпра побудовано до 1980 року. Це майже 80% від усіх міських закладів освіти. Але у якому вони стані? Як приміщення готують до навчального року? З цими питаннями ми звернулися до міського управління освіти і з'ясували наступне. Перед 1 вересня у кожній школі потрібно підписати надважливий документ – акт готовності. Без цього папірця дітей просто не пустять до класів.
Коли підписується акт готовності, то комісійно перевіряється стан будівель, приміщень, харчоблоків, навчальних приміщень, меблів, ну і так далі, і так далі. І комісійно приймається рішення, чи можна розпочинати навчальний процес в цій школі, чи не можна.
Також в управлінні освіти визнали, у попередні роки на капітальні ремонти шкіл з бюджету виділяли копійки. Зараз же кинулися виправляти ситуацію. У поточному році на ремонтні роботи витратили 32 мільйони гривень.
Це капітальні ремонти харчоблоків, дахів, парканів, покрівель, заміна інженерних комунікацій і так далі, і так далі. Тому капітальні ремонти на сьогодні ще тривають, які не заважають навчально-виховному процесу.
Але 32 мільйони – крапля в морі. Тож продовжувати капітальний ремонт дніпровських шкіл обіцяють і наступного року. Попередньо на це планують витратити близько 90 мільйонів бюджетних гривень. А поки що заспокоюють: з урахуванням нинішнього технічного стану шкіл жодних надзвичайних пригод не очікують.
Аварійних якихось ситуацій немає. Те, що треба робити капітальні ремонти, це факт, ми їх робимо. Але от таких аварійних, які будуть небезпечні для наших дітей, такого немає.
Аби особисто в цьому впевнитися, ми провели власний рейд школами міста і розпочали з першої, будівля якої була зведена ще на початку ХХ століття. За словами директора закладу, лише цього року з бюджету отримали майже 250 тисяч гривень. Кошти витратили на встановлення пластикових вікон у класних кімнатах, ремонт харчоблоку і частково системи опалення. Та все ж додають, неабияк допомагають і батьки школярів.
Батьки знаходяться в школі для того, щоб підготувати влітку школу. Вони і красять, і миють, і малюють, і роблять все те, щоб діткам тут було зручно. Крім того, вони і спонсують окремі моменти поліпшення матеріально-технічної бази школи.
Деінде ми все ж знайшли тріщини поблизу дверних отворів.
А у відремонтованій їдальні ось такі неприємні сюрпризи. Але зважаючи на вік будівлі, школа номер 1 ще доволі непогано тримається. Приблизно у такому ж стані знаходиться й інший заклад Дніпра – навчально-виховний комплекс номер 33. Школу було засновано аж 150 років тому. Під час підготовки до 1 вересня на рахунки НВК надійшло більше мільйона гривень з бюджетів різних рівнів.
Були відремонтовані, капітально відремонтований спортивний зал, відремонтована їдальня шкільна, відремонтований перший поверх, коридор першого поверху закладу, центральні сходи.
В цілому школа виглядає доволі непогано. Та незначні проблеми ми все ж знайшли. Біля спортивної зали і у коридорі є декілька тріщин у стіні. Сподіваємося, завгосп також помітила ці негаразди та відповідно відреагує до того, як тріщини почнуть збільшуватися.
Я записываю, вот, обошла территорию школы, я записала, что какие есть замечания, каких замечаний нет. Если есть какие-то замечания, я записываю в этот журнал, а потом делаю заявочку своим сотрудникам.
Про ініційовану прем'єр-міністром перевірку у школі знають і запевняють, інспекції не бояться.
Ми готові, ми не боїмось, бо насправді завжди виділялися кошти, завжди увага приділялася школі. Ми готові прийняти перевірку.
Готовність – це, звісно, добре. Та головне, аби васильківський сценарій не повторився у жодній школі Дніпра. Антон Мачула, Сергій Гончар та Євген Хисний. Новини 11 каналу.